Лозівські медики отримали партію вакцин Комірнаті Pfizer проти коронавірусу. Лікарі радять лозівчанам звернутися до пунктів щеплення, оскільки в громаді спостерігають ріст захворюваності на вірусні хвороби, зокрема на COVID-19, повідомила сімейний лікар Ірина Горобівська.
Люди, які бажають провести підкріплююче щеплення від ковіда, можуть звернутися або в поліклініку на мікрорайоні, або в поліклініку в центральній частині міста, або за місцем мешкання, мається на увазі, пункти щеплення є в селищі Панютино, в Панютинській амбулаторії, в Орільці, в Краснопавлівці.
Лікарка підкреслила, вірус COVID-19 змінився, став проявлятися легше, як грип чи ГРЗ, саме завдяки тому, що 90% лозівчан вчасно вакцинувалися.
Приходять люди хворі на ковід, вони мають два, деякі три, а деякі і чотири щеплення від ковід. Ті люди, які не мають щеплення, вони хворіють значно важче, ніж ті, які мають щеплення, і мають такі ускладнення, як пневмонії, отити і ускладнення на серцево-судинну систему та на нирки.
В першу чергу отримати щеплення рекомендують тим, хто працює в контакті з іншими людьми, наприклад, освітяни, медпрацівники, військовослужбовці, а також особам з груп ризику.
Пацієнти, які мають захворювання на бронхіальну астму, цукровий діабет, важкі серцево-судинні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба з ускладненням, кардіоміопатія. Тобто ці пацієнти, у них знижений імунітет, і вони повинні в першу чергу подбати про те, щоб мати підкріплююче щеплення від ковіду.
Ірина Горобівська також зазначила, збільшилася кількість захворювань на правець. Завадити розвитку цієї хвороби можна лише вакцинацією, в іншому випадку вона не лікується. У дорослому віці слід підкріплювати щеплення кожні 10 років.